Творче життя не поставлене на паузу, принаймні у Шосткинській дитячій школі мистецтв. Вихованці школи продовжують наповнювати скарбничку своїх досягнень новими перемогами як на українському, так і на міжнародному рівні. Дві чудові події – мистецький фестиваль у Туреччині та всеукраїнський конкурс скульптури у Полтаві – принесли нашим юним талантам чергові визнання, з чим і привітав митців директор закладу Юрій Лоза.
В цих двох конкурсах брали, ну, ті, хто зібрався тут сьогодні, наші кращі, повторюсь, і талановитіші учні художнього відділення. І я з задоволенням зараз хочу вручити дипломи цих двох творчих змагань. Я не можу забути про ще трьох наших персонажів сьогоднішнього свята нашого. Це викладачі ваші, ті, хто підготував до цього конкурсу, до цих конкурсів. І подяки консульства України в місті Анталія за відродження, збереження, розвиток національної культури України, зміцнення українсько-турецьких відносин у культурній сфері, патріотичне виховання дітей та молоді, сприяння розвитку міжнародного фестивального руху, підготовку та участь в українських фестинах в Туреччині в рамках українсько-турецького фестивалю зустрічі та з нагоди 15-річна громадської організації «Українська родина в Туреччині». Консул України в місті Анталія, Турецька Республіка Олександр Володін. І такою подякою нагороджується завідувача художнім відділенням Ольга Іванівна Сергієва. Таку ж подяку зараз отримує викладач художнього відділення школи Валентина Миколаївна Філонова. І таку ж подяку отримує Неліди Миколаївна Якименко. Дякую. Бачите, казали, що нічого турки нам не надіслали. Бачите, такі подяки.
Почесні місця у різних вікових категоріях завоювали ряд учнів дитячої школи мистецтв на відкритому дистанційному конкурсі зі скульптури «Звірі в болотні». Конкурс був організований Полтавською художньою школою імені Святослава Пашинського та присвячувався 115-й річниці народження видатної української художниці Марії Приймаченко.
Чому саме так? Тому що вона народилася, довгий час жила в цьому селі, і це був такий перший етап її кар'єри, коли вона пройшла навчання, заглибилась у чарівний світ казкових звірів.
І почала демонструвати ці роботи. Дітям дуже тема сподобалась, тому що чарівні звірі завжди надихають, дитяча фантазія, уява з радістю сприйняли це все. І ми почали творити, виготовляти скульптури в техніці пап'є-маше, використовували яєчні лоточки, робили суміш спеціально, замішували. Це довготривалий процес, коли висихає скульптура, потім фарбується. Дуже щасливі, що все вдалося, гарно представили школу, здобули цінні перемоги. Для дітей це найважливіше – досвід, отримання досвіду роботи в скульптурі.
В двох номінаціях – декоративному та образотворчому мистецтві – проявили себе талановиті шосткинські діти і на конкурсі в Туреччині, місія якого – поширення українського дитячого мистецтва. Педагогиня Ольга Сергієнко зазначила, що відчуває неймовірну гордість за своїх учнів, які достойно представили Шостку на цьому фестивалі.
Наші діти проявили себе в цих двох номінаціях. Третій клас відсилав роботи з гобеленом, а інші діти відсилали живописні і графічні роботи. Вони були високо оцінені. Я чула відгуки, що саме дуже сильні були роботи у наших дітей. І нам дуже приємно, що нас запросили навесні взяти участь в Туреччині також, щоб наші діти мали змогу проявити себе надалі.
Дівчата, чиї роботи вразили турецьке журі, розповіли про творчий процес, який передував створенню цих чудових полотен.
З самого початку мені дуже сподобалось ткацтво. Я зрозуміла, що це дещо неймовірне. І я спочатку почала, з самого початку, і дуже мені сподобалося це. І ось коли я дізналась про конкурс, я почала ткати роботу. Мені дуже сподобалось, я ткала майже кожен день. І коли я дізналася, що моя робота поїхала на конкурс, я справді дуже була рада.
Зображений лель з лісової пісні Лесі Українки. Над роботою десь пропрацювала, може, рік, то без помилок роботу не можна зробити.
Зроблена різними техніками. Ідея, <laughs> так взяла і прийшла сама. Роботу, в принципі, не важко робити, якщо ти вмієш її робити. І вчителька дуже багато технік показувала, її можна було вибрати, яку. Мабуть, найважче це придумати її, а вже відтворити це <laughs> так, половина роботи.
У нас була тематика фразеологізмів, мені дістався фразеологізм «крутитися як білка в колесі», тому я на основі цього зробила свою композицію. Приємно, особливо коли з-за кордону вже якийсь рівень такий. Приємно, так.
Надзвичайно приємно спостерігати за тим, що ніякі перепони не можуть відбити у нашої талановитої молоді бажання творити, а їх творчий політ продовжує вражати своїми масштабами та результатами.